З початку вторгнення Російської Федерації на територію України кіберполіція активно протидіє російській пропаганді в мережі інтернет. Зокрема, кіберполіцейськими разом з волонтерами було створено проект «Мрія», який має на меті блокування російської пропаганди в медіапросторі. Наразі екосистема «Мрія» налічує в собі чотири проекти. Зокрема, це телеграм-бот Stop Russia Мрія, який наразі налічує в собі двісті п'ятнадцять тисяч підписників, які активно блокують ворожі ресурси та антиукраїнську пропаганду в мережі інтернет. Зокрема, станом на сьогодні в вказаному телеграм-боті зібрано базу з антиукраїнських ресурсів та профілів, яка налічує приблизно п'ятдесят тисяч акаунтів. Для комунікації з підписниками використовується телеграм-канал Stop Russia Мрія. За допомогою цього каналу безпосередньо підписникам надаються завдання на блокування профілів, надається цікава інформація та навчальні матеріали з кібергігієни. Ще одним проектом екосистеми «Мрія» є телеграм-бот «Народний месник». За допомогою вказаного бота можна повідомити про російських військових на території України, про колаборантів. Крім того, вказаний бот має ще одну функцію – це можливість додати камери зовнішнього спостереження на територіях, де перебувають військовослужбовці Р Ф. Всі, вся інформація, яка надходить до бота, опрацьовується безпосередньо працівниками Національної поліції України, а також іншими правоохоронними службами. А також екосистема «Мрія» має ще в своїй системі гру «Котяцький драйв». Це гра «Клікер», де необхідно вбивати орків та безпосередньо їх керівників. Вказана гра є повністю безкоштовною та не містить реклами. Долучайтеся до інформаційного супротиву і боріться на інформаційному фронті.
Коротка пам'ятка про те, як працює чат-бот Stop Russia Мрія.
Якщо ви помітили телеграм-канали, ютуб-канали або інше, які розповсюджують дезінформацію, поширюють фейки та пропаганду, повідомте про них в кіберполіцію у телеграм-чат-боті.
Команда кіберполіції опрацює вашу інформацію та опублікує добірку ворожих ресурсів у телеграм-каналі StopRussiaChannel.
Кожен охочий може долучитися до блокування російських акаунтів у кілька кліків.
Долучайтеся до боротьби на інформаційному фронті, розповідайте друзям та поширюйте це відео у своїх соцмережах. Разом до перемоги! Слава Україні!